Как ваши дела? Роман.
Потихеньку.
Роман Карман.
Потихеньку.
Що на цей раз у тебе?
Нічого, все тоже.
Все теж Infiniti, да?
Все тоже.
Це яку ти їбашиш за цю неділю?
Ну, другу.
Так. А тобі йде значок, кстати, смотри.
Що?
Значок іде тобі. Infiniti.
Мені?
Да.
Тут понароблювали таких ділов, не люблю після когось робити.
Покажи.
А познімали радіатори, вентилятори, кажу, нащо? Ну, ми боялися знімати, каже, щоб не зачепити.
Ну, тоже вариант нихуёвый.
Ну, щоб треба було морду розібрати, та і все.
Ну да, и крышу срезать.
І кришу, ну ти.
Все, короче, пацаны, если надо снять мотор, короче, и разобраться все, надо сначала срезать крышу, а потом снимать мотор, да?
Ну, без того ніяк.
Так, показуй, рассказуй.
Всі з того почали. Та що розказує?
Пошли людям хоть мотор покажем.
Який цей?
Да.
То вже ж бачили люди такий мотор.
Не, не бачили, так.
А, тоді кюшка був.
Да. Це повноприводний вже. На, на три турбіни. Три в ньому, да?
Та дві які.
Одна по центрі і дві по бокам. Так, це, ми, пацани, трьохлітровий бітурбо. Ви що скажете, що тут можна понять? Ну, короче, в принципі, ответил на свій вопрос.
Та все ясно, як божий день.
Да.
Елементарно.
Да, елементарно.
Да.
Короче, тігри, отака ситуація, електрорейка. Оце все конструкцію Лего цю собрати, це пизда. Чуть времени треба потратити. Ну, Рома професіонал, йому похуй.
Ну так.
Він уже за, за цю неділю три такі зробив.
Та ні, два, два вже.
Чи чотири? Два, да?
Не надо вже це перехвалювати.
Ага. Так, э, вообще, що на саме сложне?
Що сложно тут?
Да, да.
Ну, це зібрати назад все.
Ну, це ж мозги надо для цього мати. Чи ти фотографіруєш?
Треба, да, сфоткати і все.
А він же оператор. Рома оператор.
Ну, почти.
Почти, да.
Комп'ютерного набору.
Да. Так, тігри, знаєте, скільки Рома за цю роботу бере, блядь, щоб ви понімали? У нього такса, двушка, як у цього. У Юри, аж заікнувся, блядь. У Юри все по дві, блядь, похуй.
<laughs>
Сьогодні машину віддавав, таку дві, блядь. <laughs> Рома теж дві, блядь. Короче, чесно сказати, пацани, це акція. Більш по такі акції ми ці мотори робити не будемо, тому що з ним більше головняка, чим з моторами, блядь, аудюшними, що ні?
Головняк ще в тому, що нема запчастей на нього.
Да, вообще нема.
Прокладки елементарно якось на вихлопну і, і сиди жди. З Японії, да?
А тут залазиш, короче, на стілаж, а там зверху ножки звісив і сидиш ждеш, да?
Звідки ждем? Да, і сижу жду, що робити.
Да. У вас дискотека, дивлюсь, да, сьогодні?
Там у нас кожен день дискотека.
Так. Короче, тігри, кого Infiniti отака, іменно гонка на три турбіни, на шістсот сил, там чи вісімсот, можете обращатися і приїжджати на D D K Motor. Поэтому, тигры, мы работаем. А в шапку профиля переходим, кстати, забув вам сказать.